Привіт-привіт всім, любі дорогі раки! Вітаю вас на каналі Чародійка, мене звати Вікторія, і це ваш астропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Нарешті ми до нього добралися. Да? В цьому році буде багато змін. Ви будете змінювати так, і свою особистість, і свій статус, але зараз про все по порядку. Так, перше, це, що я хочу вам сказати, обов'язково дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Обов'язково підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, саме зараз підпишіться, натисніть дзвіночок, обов'язково залишайте ваші коментарі так, по перегляду цього відео. В кінці року також, хто передивляється, можете ще залишити свої коментарі. І також так, підписуйтеся на мій інстаграм-канал, я там більше показую свого життя, більше розказую. Хто хоче особисті консультації, астро, таро, матрицю долі або так, наставництво, енергетичні чистки, звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою пошту. Я завжди всі посилання залишаю в описі до кожного мого відео. І також передивіться прогнози свої на таро розклади та на, на двадцять шостий рік. Вони вже всі є на каналі. Так, е, ну і дві тисячі двадцять шостий рік для раків. Да? Е, перше, що у нас стається, це у нас двадцять сьомого січня планета Нептун змінює свій знак. Нептун уже назавжди у нас переходить у знак зодіаку Овен, і так, він до цього був в Рибках, і в Овен переходячи, він робить новий цикл, він відкриває двері у новий, новий цикл. Зараз, поки я знімаю це відео, він ще стоїть у двадцять дев'ятому градусі риб. І е, ви рибу відчуваєте, тому що це також водна стихія, і Нептун цей, от минулі чотирнадцять років, ви його відчували. Він у вас був у е, дев'ятому домі гороскопу, ви дуже багато могли подорожувати. Зараз е, Нептун переходить у ваш десятий дім. І Нептун, та, це про що? Це про наші ідеали, це про нашу інтуїцію. Так? Нептун нам показує, проявляє нашу інтуїцію. Він дає нам розширення наших кордонів, так, дає нам, це така вища планета, яка впливає взагалі на все суспільство. І він переходить у ваш десятий дім. Це дім статусу. У вас змінюється статус в цьому році, дорогі раки, багато хто вийде заміж, багато хто розлучиться, у когось буде підвищення по роботі. Так, багато відповідальності у вас буде в цьому році. Тому що в цей десятий дім, п'ятнадцятого лютого, ще й Сатурн заходить в, так, він заходить в Овен, і він буде в цьому році з нульового по чотирнадцятий градус іти Овна.
Якщо у вас там є якісь планети, то він по них пройдеться. А Сатурн – це у нас якраз планета, яка дає чіткі правила, яка ставить нас в рамки, яка каже, тепер ти будеш робити так, так, так. Нептун, він дає, да, от він дає бажання розширитися, да, от прям відчути, ідеалізувати якісь свої мрії. Можливо, у вас навіть на підкорці десь є якісь мрії, да, про які ви не слухом, не духом, тут бац, вони всі реалізуються. І по Сатурну треба от слідувати якраз правилам. Коли Сатурн у нас іде от по десятому дому, да, він е, нам говорить, що от зараз починається якась відповідальність. Якщо ви хочете росту в кар'єрі, якщо ви хочете, у вас тут реально може бути дуже великий ріст в кар'єрі, ви можете відкривати свій бізнес, ви можете е, там взагалі там, ставати також батьком, матір'ю ви можете. І у вас все, дитина маленька – це відповідальність, її треба забезпечувати, за нею треба дивитися, і у вас графік абсолютно змінюється. Бізнес – це теж відповідальність, як дитина маленька, ви якби всю ніч і весь день за ним слідкуєте. І дуже важливо, якщо ви оці два роки, Сатурн буде два роки йти по вашому десятому дому, якщо ви протримаєтеся, то потім він вам дасть офігенні просто подарунки. Ви станете більш так, відповідальними, на вас люди почнуть дивитися по-новому, вас почнуть більше поважати. Так? І А Нептун, він взагалі, він буде вас зараз змінювати, змінювати, так, ваші принципи, ідеали, е, і давати вам, знаєте, більше інтуїції, більше, можливо, навіть якогось, е, ви по роботі можете їздити, наприклад, там в якісь країни дуже далеко, там, за океани, е, так, і в країни, в яких ви будете духовно розвиватися дуже сильно. У вас тут іде дуже великий духовний розвиток, так, саме через вашу кар'єру, через зміну вашого статусу. Люди почнуть на вас дивитися по-новому. Якщо у вас у Овні є місяць, да, у вашій натальній карті, то у вас починається період садісаті. Коли Сатурн йде по нашому місяцю, він змінює наш емоційний план, починається трешняк дуже якийсь великий, так, і якщо от пройти, да, оцю зміну себе, зміну своєї ідентичності і не боротися з цим Сатурном, а навпаки йти за ним, так, і йому підкорятися, то через два роки ви абсолютно себе не впізнаєте і будете дуже-дуже щасливі і раді всім тим випробуванням, які ви пройшли. Да, це вже зразу важливо. І садісаті у нас стається раз на двадцять дев'ять років. Да, от кожні там двадцять дев'ять тридцять років у нас Сатурн знову проходить по нашому місяцю.
Він робить повний цикл. Так що статус у вас тут уже зразу, з начала року у вас уже статус тут змінюється. Далі, сімнадцятого лютого у вас стається перше затемнення, так, за довгий час у вашому восьмому домі трансформації. У нас затемнення, кармічні вузли перейшли на ось Водолій і Лев, так, і це ваш восьмий, другий дім гороскопу. У вас змінюється тут фінансовий ваш план. Ви починаєте більше заробляти, ви починаєте сонячне, да, це про відкриття якесь е, у двадцять восьмому градусі тут буде воно. Водолія, да, це відкриття чогось нового. Водолій – це про великі масштаби, це про великі компанії, спілкування з багатьма людьми. І у вас тут може бути дійсно от якась така трансформація, зміна, навіть очищення, хтось у вас може ем, інвестувати у ваш бізнес. По восьмому дому це якісь великі гроші вам можуть приходити, не ваші, не зароблені, ви їх можете просто навіть виграти, так, і вони вам прийдуть. І починається коридор затемнень. Під час затемнень ми е, завжди, от нам, да, як очки вдягають на очі, ми не все зовсім добре бачимо. Є якісь моменти, в які нам не зрозумілі до кінця. І рішення, прийняті під час затемнень, вони з нами залишаються надовго, на дев'ять-вісімнадцять років. Так що тут у своїх трансформаціях, якщо що ви хочете відкинути зі свого життя, що ви хочете почати у своєму житті, будьте обережні, да, тому що рішення змінити буде майже неможливо. І е, там же, да, у нас е, буде вже коридор затемнень, у нас починається перший ретро Меркурій. Меркурій відповідає у нас за спілкування, за транспорт, за техніку, комунікації, поїздки. Так, і в ретро Меркурій бажано старатися так, не купляти однозначно ніяких дорогих якихось речей, дорогої техніки. Да, тут не починати нових якихось комунікацій, не підписувати нових документів. В ретро Меркурій ми повертаємося до минулого, ми його дозавершуємо, закінчуємо якісь саме документальні справи, так, домовляємося там на якісь моменти. Ретро Меркурій – це про ремонт техніки, да? Це не про покупку нової, це про ремонт. Якщо ви там, наприклад, в ретро Меркурій купите якусь нову техніку, ну і з випадків, які в мене були, да, це зразу, буквально за двадцять хвилин новий айфон заблокувався, комп'ютер новий замовили, то прийшов абсолютно не той комп'ютер, або там взагалі не прийшов, і техніка якась, що прийшла, вона там втридорого була, потім знайшли її набагато дешевше, або прийшла техніка, яка не працювала, або побиті якісь холодильники приходили. Да? От в ретро Меркурій треба бути з цим обережними. Да? От тут прям воздержатися.
Він у нас буде з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. І він у вас буде у дев'ятому вашому домі. Дев'ятий дім – це про навчання, про розширення горизонтів. Ви тут можете повертатися до якогось минулого вашого навчання, яке дасть вам більше якихось перспектив і можливостей. Це також документи на поїздки, якісь візу якусь ви знову можете поновляти, або документи, якщо ви там за кордоном проживаєте, то ви знову будете, да, от цими документами займатися. Також це подорожі, да, і ви тут можете поїхати в місця, де ви вже були до цього. От вдруге ви туди поїдете. По ретро Меркурію у нас часто колишні повертаються. І тут, якщо у вас хтось є з інших країн або з інших культур, так? Або, можливо, ви колись хотіли починати там вчити якусь іншу культуру, іншу мову, от зараз ви до цього повертаєтеся знову. Якщо колишні повертаються, то е, ну, тут тоді завершення йде, да, з ними процесів, там, або примирення, або вирішення всіх питань, і ви відпускаєте цих людей зі свого життя. Да, це у нас до двадцятого березня, а третього березня у нас закінчиться коридор затемнень. У нас станеться останнє місячне затемнення у знаці зодіаку Діва. Затемнення місячне, воно закінчує цикл, і це буде останнє в Діві. Да? Діва для вас – це третій дім гороскопу. Третій дім – це спілкування. Да? Отут е, Меркурій в рибках, він дасть, от у вас ось включається дев'ятий, третій дім. Да? Це про е, інформацію, про документи. Тут у вас може закінчитися якесь спілкування з вашими братами, сестрами, або якісь питання, якісь документи, які ви давно ви там вирішували, тут вони позакінчуються. Або, наприклад, там ваша сестра переїжджає в іншу країну, і ви тепер менше будете спілкуватися. Або ви можете там, наприклад, переїжджати, да, і не буде більше такого вже контакту. Змінюється у вас ваше оточення, ваші сусіди тут уже з березня місяця. Так що тут дійсно у вас може бути якийсь переїзд. У вас закінчується якесь навчання тут у березні місяці, або ви нарешті підписуєте якісь документи. Діва у нас це про здоров'я, так, це про рутину. У вас змінюється ваша рутина щоденна. Ви там, можливо, машину змінюєте, да, і починаєте там тепер швидше до роботи доїжджати, або навпаки, там ідете здавати на права, там нарешті ви здали все, отримали документи, і ви тепер починаєте їздити. Чи навпаки, у вас можуть там забрати права, і ви тепер будете на таксі їздити, або почнете з, там, з дому працювати. Ну, е, тут буде явно така у вас зміна і трансформація, е, так, саме у ваших якихось поїздках по місцевості, де ви зараз знаходитеся. Е, далі, двадцять сьомого квітня Уран, планета неочікуваностей, це планета, яка дає трансформації, це про ризик. Так, вона входить у Близнюки, і вона буде в цьому році йти від нульового по четвертий градус Близнюків. Це велика планета, це вища планета, яка буде йти сім років по Близнюках. Все, зараз уже вона заходить туди, і вже через сім років вона буде переходити у ваш знак зодіаку. Да? Через сім років ви будете дуже сильно трансформуватися. Уран – це про ризики. Це для вас це дванадцятий дім гороскопу, і це якісь минулі, може, таємниці у вас відкриватися. Якісь. От не буде у вас получатися щось тримати взагалі в таємниці. Ви можете переїхати кудись дуже далеко за кордон по дванадцятому дому, причому дуже неожиданно. У вас можуть, по Урану це може бути, там, якщо це якісь партнери у вас, то це з великою різницею у віці, да, буде. Причому, да, це буде щось таке шокуюче для інших і для вас шокуюче. Дванадцятий дім – це робота з психологом, так, це так, робота зі своєю психікою, це перехід, можливо, в якісь там езотеричне якесь вчення, для вас відкривається дуже сильно інтуїція. От тут Уран, він буде приводити до вас людей, які от прям можуть займатися, да, якоюсь там магією, або, да, по дванадцятому дому це психологія, і е, ці люди будуть поруч з вами, да, от прям неочікувано якось з'являтися. Це завжди про якийсь ризик, це завжди про е, якийсь адреналін, так? Це дуже багато інформації по Урану тут приходить. Ви можете вилікувати якісь травми, або по дванадцятому дому, що можете піти в регресію і згадати свої минулі життя, да, в цьому році. І ви будете, взагалі, наступні сім років ви будете згадувати свої минулі життя, ви буде, у вас тут буде карма, можливо, навіть настігати. І е, якщо правильно, да, з нею пропрацьовувати, з нею справлятися, то все буде дуже даже хорошо. Е, так, далі. двадцять дев'яте червня по двадцять третє липня у нас стається ретро Меркурій у Раці, у вашому знаці. Ретро Меркурій. Е, ваш перший дім. І що тут може бути? Ну, однозначно, тут повертаються колишні партнери, і ви починаєте, ви виходите з ними у спілкування, да, ви починаєте якісь, можливо, там або документи підписувати, ви можете тут розлучатися, ви можете і примирюватися, колишні партнери по бізнесу тут можуть у вас з'являтися, і ви будете там з ними якісь справи свої вирішувати. Ви змінюєте свій метод спілкування, ви починаєте говорити, можливо, іншою мовою. І ви там переїжджаєте в якусь іншу країну, і ви говорите зараз, наприклад, там на англійській, вже не на своїй рідній. А, також тут може у вас, так, ретро Меркурій, він вас... Це якісь, знову ж таки, поїздки, поїздки е, туди, де ви виросли, там, де ви сформувалися, повернення, можливо, на роботу, там, з якої ви починали, або тут, да, е, співпраця з людьми, яких ви вже раніше знали. Це закриття от прямо всіх е, документальних питань у вас тут по ретро Меркурію буде. Е, і Юпітер у вас першого липня змінює знак, він до цього був у вашому знаці. Да, от, до першого липня Юпітер йде по вашому знаці, він дає вам одруження, народження дітей. Так, Юпітер – це завжди у нас чоловік для жінки, це завжди у нас великі якісь подарунки. Да, по Юпітеру це відкриття доріг, це розширення, це щастя. От ви тут можете прям там якихось людей зустрічати, які вам будуть щастя приносити. Дуже важливо, коли Юпітер йде по вашому знаці, тут фокусуватися саме на позитиві, на позитивних своїх емоціях. Взагалі для раків, для вас дуже важливо фокусуватися на позитивних емоціях, тому що ви, да, такий емоційний знак, який дуже пам'ятає всі образи. І якщо ви будете їх так пам'ятати, але пробачати, тоді все буде тут прекрасно. Да? І ретро Меркурій, він також може дати вам повернення до вашого минулого іміджу або до якоїсь минулої ситуації, яку ви вже проходили. Да? Можливо, у вас там друга дитина зараз має бути, а ви вже там, ну, перша дитина у вас є, ви вже колись були батьком. Або ви повертаєтеся, так, ви знову там відкриваєте якийсь бізнес, який вже у вас колись був, там гарно у вас получався, і от тут у вас по ретро Меркурію це буде виходити. От, і Юпітер ще буде допомагати. А з першого липня, да, Юпітер, він переходить у ваш другий знак, у другий дім гороскопу, він переходить у Лев.
І він дає вам нову роботу, розширення фінансових можливостей, дуже е, хороші заробітки. Цілий рік він буде йти по вашому другому дому. Дуже хороші заробітки, цінності тут ваші, піднімуться ваші стандарти, піднімуться ваші бажання. Ви будете тепер хотіти чогось ще більш там, там дорогого, більш е, перспективного, більш преміального. Да? От будете собі давати там дорожчу їжу. Це другий дім, це наше харчування також, да? І що для нас важливо є. І е, це робота. Да? Ви починаєте розуміти, що вам треба розширятися, вам треба глобалізуватися. Юпітер дуже хорошо дає нам, дає нам можливість, так, глобалізації, розширення можливостей. От, і е, по другому, е, да, по другому дому він тут дає вам е, новий якийсь початок. Вже з першого липня ви можете починати якусь свою справу. Далі. дванадцятого серпня у нас стається перше затемнення там у вашому другому домі, у знаці зодіаку Лев. Це буде сонячне затемнення в дев'ятнадцятому градусі, і воно якраз теж дає можливість відкриття своєї якоїсь справи, відкриття, да, отут більше можливостей у вас стає. По затемненню це от прям це початок, да, тому що затемнення у нас перейшли на нову ось, і е, це початок. Е, так, якщо у вас був восьмий дім, то були якісь ідеї, були якісь трансформації, інвестиції, ви зрозуміли, де ви можете там брати гроші, або вам їх просто дали, да, ваш партнер може давати вам гроші по восьмому дому у лютому місяці, да, це гроші від партнерів, або у вашого партнера, наприклад, там стає більша зарплата і ваш бюджет збільшується, то вже у серпні місяці, дванадцятого числа, ви збільшуєте свої доходи, ви збільшуєте, да, от закладаєте перший якийсь свій фундамент у своїй роботі, у своїх заробітках. Да, от ви починаєте, можливо, вас там партнер утримував до цього, а тут з серпня місяця ви знайдете себе і ви знайдете, через що ви хочете заробляти, яким чином ви будете далі заробляти. Знову починається коридор затемнень, знову потрібно дуже акуратно, знову потрібно дуже акуратно прислухатися до своїх ідей, до е, своїх бажань, да, кармічний у нас тут період, коли все, що ми приймаємо, так, воно, е, все, що ми приймаємо, або все, що ми відпускаємо зі свого життя, воно з нами дуже-дуже надовго. Тому тут у вас буде класний момент, щоб щось починати. І закінчується цей коридор затемненням останнім в рибках. Рибки – це ваш <coughs> Це ваш ем, дев'ятий дім гороскопу. Тут буде місячне затемнення в сьомому градусі риб. Дев'ятий дім, да, це останній момент, може якась остання поїздка, можливо, ви тут якогось партнера будете так приваблювати там з іншої країни, і в любовних моментах, і в бізнесових моментах, да, з іншої країни, з іншої культури, там, які іншими мовами говорять. Да, і місячне це затемнення, воно дає закінчення. Місячне затемнення, воно завжди закінчує нам якийсь от саме якийсь процес. А особливо, да, ото, що півтора року назад у вас починалося, коли перші були затемнення в рибках. І, і ще от, е, питання, от, яке на затемнення третього березня у вас піднімалося, да, по вашому третьому дому, де ви також закінчували якийсь етап, переїжджали там або закінчували з кимось спілкуватися з ваших близьких сусідів, чи завершували якусь комунікацію з кимось, отут вона остаточно вже завершиться, ви вже будете мати документи. Якщо ви там, до речі, подавали якісь документи, то тут ви їх отримаєте, ви екзамен здасте, пройдете, да, там, я не знаю, може там хтось З Н О буде там здавати, або ще щось готуватися. Да? Отут буде дуже важливий. Причому затемнення, воно у нас на місяць діє, тобто ж після двадцять восьмого серпня ще місяць воно буде діяти, воно вам буде допомагати. Да? От, по дев'ятому дому вашому. Далі у нас починається такий етап, не зовсім класний для якихось початків, тому тут починати от якраз серпень місяць ідеальний вам буде для початку. Да? От липень, липень, серпень місяць. Да, е, правда, там Меркурій до двадцять третього липня, тож першого липня ви можете прийняти якесь рішення, але документально ще його не підписувати. Да? І вже з двадцять третього липня, коли Меркурій у нас розвернеться, ви вже можете починати, да, якийсь бізнес-процес свій. От, чи на нову роботу йти. От, і весь серпень ви себе проявляєте. третього жовтня по чотирнадцяте листопада у нас ретро Венера у Скорпіоні і в Терезах. Це ваш п'ятий, четвертий дім гороскопу. І причому там, де у нас буде ретро Венера, всередині ще буде ретро Меркурій. Оце так ми попали, звісно. Меркурій ретро буде в Скорпіоні, це п'ятий дім, це е, пропрацювання своїх якихось хобі, задоволення, повернення, можливо, до думки про дітей, та, по п'ятому дому у нас діти проходять. Меркурій у нас ретроградний буде третій раз, да, останній в цьому році, з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. А, і от по п'ятому дому це повернення до якихось колишніх партнерів повернуться тут. Да? Це знову можуть підніматися якісь питання трансформації, може переїзду, може ви там у своїх відносинах будете щось змінюватися.
Там, якщо у вас там були діти, то у вас тут можуть нові з'явитися. Так, або ви будете знову повертатися там до розмови про дітей. І ретро Венера, да, четвер, п'ятий, четвертий дім, вона е, дає, е, знаєте, от прям якусь більшу комунікацію з жінками свого роду, по, та, по більшій часті, з мамою, да, або ви, як, якщо ви мама, то ви тут будете більше уваги дітям своїм приділяти і своєму дому, ремонти тут можете якісь вдома робити. По ретро-Венері ми не робимо ніяких уколів краси, не змінюємо свій да, образ, не перфар... не фарбуємо волосся, не змінюємо імідж, тому що вона, коли розвернеться в прямий рух, ви передумаєте. І то же саме Венера у нас відповідає за відносини між чоловіком і жінкою. Да? От якщо тут якісь партнери у вас з'являються, ще може з минулого життя, то точно на них не треба вестися, тому що як тільки Венера піде в прямий рух, воно все е, просто розвіється. Да? Ці партнери, вони підуть. Да, але примирюватися, в принципі, з ними можна. Примирюватися і відпускати. Це точно не час, коли ви ходите заміж. Да? Ви можете тут от якраз статус свій змінювати. На початку року ви можете робити весілля, підписувати документи, виходити заміж, але не під кінець року. От з жовтня, з початку жовтня до середини листопада це момент, коли ви просто у своїх відносинах, у своєму домі ви завмираєте і ви шукаєте стабільності, ви доробляєте всі ті моменти, які ви до цього не, не зробили, то, що ви не дозакінчили. От, і е, якщо ви тут вирішите змінити свій образ також, так, то це краще зробити завчасно. Але Венера ретро, вона дає нам, знаєте, таке бажання і розуміння давати собі, своєму тілу більше відпочинку, більше якихось там якогось кайфу, задоволення, е, насолоди якоїсь, от прям і у вашому хобі, хобі своїм займайтеся. Ви можете повертатися до свого минулого хобі, можливо, ви там вам подобалося малювати, чи готувати по Венері, чи е, щось пов'язане з модою, так, чи, можливо, якісь там курси, де багато жінок по Венері, з жінками працювати, то ви будете до цього всього повертатися. Причому Венера, вона у нас буде ретро Скорпіон Терези, а Скорпіон – це знак трансформації, Терези – це знак, да, от прям спілкування, конфронтації між двома людьми, домовленостей. Так що ви тут будете себе трансформувати і з іншими домовлятися. Так, і Про Плутон іще. Плутон у нас буде весь час у Водолії. З третій, четвертий градус за цей рік він у нас буде проходити. Якщо там в цих градусах є у вас якісь планети, я вам нагадую, що Сонце це у нас, ну, Сонце, ну ладно, якщо ви дивитеся по асценденту, Сонце це у нас его наше, да? Це наш, наш внутрішній стан. Місяць – це е, наші емоції. Меркурій – це те, як ми спілкуємося, Венера – наші гроші і е, відносини, і Марс – це наші дії, да, як ми рухаємося, як ми діємо, наша активність. От якщо тут Плутон буде йти по одній з цих планет, він буде у цій, да, в цьому моменті вас трансформувати, тому що Плутон – це великий трансформатор. І по, по Водолію він у нас, а це ваш восьмий дім, да, це ваші трансформації, от у вас тут два роки назад, як вони почалися, от вони ще будуть, да, ну ще років сімнадцять, вони будуть у вас йти, ви будете абсолютно себе змінювати. От ви, якщо ви подивитеся, що ви хотіли два роки назад, ви себе не впізнаєте. Тому що от якраз Плутон, він у нас покровительствує восьмим домом, і у вас ці трансформації, вони дуже легко і м'яко у вас стаються. Так? Вам, вам це подобається. Але це е, може бути більше грошей, більше відповідальності. Да? Плутон, він, е, от, як, якщо Сатурн це такий більше до нас приближений, і він як вчитель в школі просто вам розказує, що за чим, то Плутон він приходить як налогова інспекція, знаєте? Він нічого нікому не об'ясняє, він просто тикає носом і каже, от тут треба, щоб було по-другому. Як ти це збираєшся робити? Мене не волнує. Да? І от е, тут Плутончик, він вас може от так якраз змінювати. Там, по Водолію. Да? Ну що ж, такий для вас вийшов прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Я чекаю на ваші підписки обов'язково, на ваші лайки і коментарі, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!